Пошуки п'ятнадцятирічного мешканця Вижниці продовжуються. Нагадаємо, четвертого липня неповнолітній Порубаний Владислав Васильович пішов з дому та не повернувся. Прикмети підлітка – худорлявої тілобудови, зріст сто сімдесят сім сантиметрів, волосся темне, очі карі. На момент зникнення був одягнений у білі шорти, білу футболку та білі кросівки. До пошуків залучили особовий склад територіальних та структурних підрозділів поліції Чернівецької області, Національної гвардії України, кінологів, рятувальників, лісників, волонтерів та небайдужих громадян. Також інформацію про зникнення передали правоохоронцям та громадськості з інших областей. Поліцейські перевіряють всі місця, де міг би перебувати неповнолітній, а також опитують знайомих та осіб, які могли б знати деталі, корисні для розшуку. Якщо вам відома будь-яка інформація про можливе місце перебування розшукуваного, прохання терміново повідомити на спецлінію сто два або за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.